Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, рахував, де вийшло більше чеків з Фейсбуку чи з магазинів та пропустив усі новини, це відео для тебе. Почнемо тиждень з пінапу. На тижні мерч Pin-up отримав медійний буст завдяки правоохоронним органам України. Хоча чекайте, мені здається, що цю новину треба якось інакше прочитати. На тижні мерч Pin-up отримав медійний буст завдяки правоохоронним органам України. Затримали хакера, який тероризував фірми в Сполучених Штатах Америки та Євросоюзі. Після якого бану та яке джерело трафіку почав тероризувати хлопець, нам вияснити не вдалося. Скільки коштувала така інтеграція, нам оголосить рішення суду, спираючись на Кримінальний кодекс України. 30 листопада у Києві пройшов Conversion Conf. Спікери робили доповіді про сучасні реалії заливів та роботу з сорсами. Звичайно, не оминули тему бану пріл, яка доволі сильно так всіх хвилює. Розказали про альтернативи Android-апкам у вигляді iOS PWA та залива на лінку. Ну і, звичайно, головна альтернатива відсутності пріл – зміна на заводі, бо 200 гривень в день треба якось заробляти.
Да не, ну его нахуй, мне кажется, не надо, это жестко, чувак, ну это пиздец.
У якості ведучої на конференції була моя колега Віка Бакалова, тому івент пройшов із жартами, живими комунікаціями та справжньою черкаською завзятістю. Ходять чутки, що хтось із залу був незадоволений Вікіним суржиком, але кажуть, що потім з ними поговорили в коридорі. За нашою інформацією, багато вебів скаржились, що на конференції не вистачало їжі. А ми вас про це попереджали.
Хто це сказав? Підніміться.
Тому до нетворкінгу з реклами, партнерками та іншими вебами додався ще й нетворкінг з кур'єрами Glovo, Bolt Food, ну і пару пацанів з пузатої хати. У кінці конференції анонсували наступний івент, який пройде 16 та 17 квітня наступного року у Варшаві. Слухай, якщо в тебе є крипто та гемблінг трафік, тоді точно тобі до Moonstar Network. Партнерка надає усе необхідне під залив: клоаки, кріоси, лендоси, приленди та може допомогти тобі з таргетом. Лінк у описі. На Ростислава Потапенко скоїли напад.
Так, ну що сказати. У мене сталася бійка з кришею.
Ця історія почалася ще з варшавської магії ранку, коли до Ростіка підійшли з запитом закришувати його. Тоді відбувся доволі дивний діалог, Ростислав залишив свої контакти і обійшлося без конфлікту. Але на минулому тижні Ростіка знову застали зненацька під час того, як він гуляв з собакою. Нападників було троє, але побити опасного не вийшло.
Враховуючи на три типа спортика, і те, що в мене рука була зайнята, то можна було якось і Получше сработать.
Бажаємо, щоб Ростислав більше не стикався з такими ситуаціями, де буде 1 до 3, хіба що мова йде про рег ту деп. Опасний пообіцяв підключити всі правоохоронні органи для знаходження злочинців. Це буде перший випадок у світі, коли СБУ прийде за позовом арбітражника, а не з позовом до нього. Труха, господи прости, Одеса використовує фото арбітражників у своєму рекламному пості. Фото взято з інстаграму Олександра Гаркуші, на ньому він стоїть з Олегом Купцем та їх машинами на фоні. З цього поста можна виділити основні посили – це офіс, гроші, скам та арбітражники на фоні. Тому витікає логічне питання до редакції Трухи Одеси. Скажіть, будь ласка, ваш копірайтер – це Коля Тіщенка? Олег одразу звернувся до адмінів з проханням видалити цей пост. На момент публікації цього відео пост в каналі вже прибрали. У Енді Долара відбувся перший публічний виступ. Сталося це на магії ранку з темою «Арбітраж 2023. Чи як не залишитись без трусів». Організатори, ми думаємо, скоротили тему, бо в оригіналі вона мала звучати б так: «Арбітраж 2023. Чи як не залишитись без трусів, ментального здоров'я та рахунків в українських банках». Ті, кому здалось, що мало було інсайтів про арбітраж, за нашою інформацією продовжили розмовляти детальніше вже на Сокарі. Ну і найголовніша подія, яка торкнулася нашого каналу і нашої редакції, ми потрапили під атаку ботів. Це не перший випадок вже, коли на українські телеграм-канали накручують боти, тому від нас порада, якщо ви зіштовхнетесь подібними, то не закривайте, будь ласка, канал, бо ви втратите свій домен, на що і розраховують люди, які крутять вам ботів. Дякуємо усім, хто підтримав нас у цій ситуації. Ми не здаємось і візьмемо приклад у Збройних сил України. Та трошки почистимо наш простір від всякого непотребу. Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, напишіть, як вам наш п'ятий випуск, і шейраніть цей випуск з кимось з друзів, тому що нам зараз важлива ваша підтримка. Дякую величезне.